Друзі, всім доброго дня! Ми з вами знаходимося в місті Калуш. До вашої уваги ось такий будинок житловий площею 82 метри квадратних. До нього прилягає земельна ділянка, приватизована площею 10 сотих. Також на території є такий збудований гараж і літня кухня. В будинку є всі повністю міські комунікації, світло, газ, вода, все підведено. За бажанням до даної ділянки можна додатково приватизувати майже 1 гектар землі. Отже, по будиночку йдемо подивимося, як виглядає будинок всередині. У будинку йде газове опалення. Це у нас перша кімната. Все, що ви бачите, все залишається. Ось такі цікаві шафа. Газове опалення під'єднане до ось таких пічок. Тобто йде більший об'єм і воно краще опалює кімнати. Ось така цікава конструкція. Це у нас буде друга житлова кімната, досить просторий об'ємний будинок. Все, що ви бачите на будинку, все залишається. Будинок доглянутий. Тут також, бачите, є отаке грубе, де заходить газова труба і опалює цілу кімнату. При опаленні кімнати досить теплі, досить затишні. Третя житлова кімната. Будинок знаходиться, як я вже говорила, в Калуші. Цікавий під інвестицію. Дуже багато землі йде до будинку. Ось така кімната, ось така стінка. Все доглянуто, збережене, люди охайно ставилися. І четверта житлова кімната. Якщо вас зацікавив такий будинок, телефонуйте, будемо їхати, оглядати. Показ оперативний.